Вітаю! Вдячна батькам своїх випускників, які організували нам подорож у Карпати. У дитячому віці я багато подорожувала. Це допомагало мені розширювати моє уявлення про світ. Ці знання згодилися у житті, і ми маємо знати планету, на якій живемо. Подорожувати у дорослому віці – це неймовірно, бо скільки б досвіду не мала людина, його завжди буде мало. За час подорожі одержала кілька уроків. Нагадаю, що життя – це школа. Ми – учні. І Творець хоче нашими органами чуттів відчути смак земного життя, побачити функції людського мозку. Хочу проговорити один із уроків. Наш дуже чемний водій-підприємець продумував кожен етапчик нашої подорожі. Він створював нам оптимальні умови комфорту і батьківське піклування проявляв до нас. Він привіз нас на ринок, де, зрозуміло, було багато точок з одинаковим товаром. Ми хотіли купити гостинці додому. Він підвів нас до своєї доброї знайомої, і ми дегустували карпатські смаколики. І по поверненні додому я скуштувала сири, які придбала, і один із них виявився не тим, який я обрала при дегустації. Я була розчарована. А потім зрозуміла урок. У мене був вибір. Не будь як усі, не роби як інші, роби як краще тобі. Частину уроку я здала на відмінно. Я не дегустувала алкоголь. Хоч пані продавець кілька разів наполегливо мене припрошувала. Тепер я розумію, чому. Магію ніхто не відміняв. Безкоштовний сир лише у мишоловці. Але в хаосі, коли одна людина обслуговує 20, я одержала не те, що обрала. Хоч поруч сумували інші продавці, тому що на ринку було багато точок з одинаковим товаром і майже не було людей.
І лише вдома я зрозуміла суть уроку. Не дивись на інших. Живи своє життя. Роби як краще тобі, дбай про себе сама. Кожен дбає про себе. Не довіряй повністю іншим. Думай про наслідки. Іди своїм шляхом. Було ще багато інших уроків. У новому середовищі завжди вмикайте учня. Одне знаю напевно, що повернулася я іншою людиною, з якою маю ще познайомитися сама. Пропоную свій вірш про важливість кожного. <clears throat> Візьміть якийсь ви механізм. Чи запрацює, якщо там гвинтик чи деталь забрати? Так, працювати може, та недовго. Обов'язково вийде з ладу. Та знищить інші, з неба впаде. От так і люди. Немає непотрібних. Бо кожен гвинтик роль свою веде. В житті чужому, у житті земному чи власний шлях у вічність прокладе.